Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви рідної мови. Діти, відгадайте загадку, що це? Хоч без крил, але літаю. Вербі коси розплітаю. Погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу й шкоди наробити. Як ви гадаєте, діти, що це? Так, це вітер. Вітер дує в, в, в. Діти, як дує вітер? В, в, в. Давайте разом промовимо. В, В, В. Сьогодні ми познайомимося зі звуком В. Коли ми вимовляємо цей звук, нижня губа наближається до верхніх зубів. Видихаєме повітря проривається в щілинку між верхніми зубами і нижньою губою. Голосові зв'язки працюють. А чи можемо ми проспівати звук В? Давайте спробуємо. В, В, В. Ні. Значить, звук В приголосний. А звук В твердий чи м'який? Як ви гадаєте? Звісно, він твердий. А дзвінкий чи глухий? Давайте пригадаємо, чи працювало наше горло, коли ми його промовляли? В. Так, горло працювало, тому звук В дзвінкий. А яким символом ми його позначимо, звук В? Так, однією рисочкою. Молодці! А зараз пропоную вам пограти в глу- в гру «Плесніть в долоні, коли почуєте звук В». В, К, В, Л, Н, В, В, Г, Р, В, Н, В, Ш, В, В, С. Молодці, діти, ви були всі дуже уважні. А це дідусь Василь. Біля хати він посадив величезний садок, і в ньому ростуть лише дерева і кущі, назва яких починається на звук В. Тож давайте з'ясуємо, що росте у дідуся. Скажіть, діти, чи росте у діда Василя верба? Погляньте на малюночок. Так, звісно. А чи росте у діда Василя груша? Як ви гадаєте? Ні, тому що в, на... в, в слові груша немає звуку В. А чи росте у діда Василя калина? Давайте поміркуємо, промовимо це слово. Калина. Ні. А чи росте у садочку вишня? Так, звісно, тому що у слові вишня є звук В. А чи росте у діда у садочку береза? Давайте промовимо це слово. Береза. Ні, звісно. А чи росте у дідуся виноград, як ви гадаєте? Так, звісно. Молодці, розумнички. Одного разу дід Василь з онуком пішли у зоопарк. Хочете дізнатися, яких звірів і птахів вони там побачили? Давайте їх назвемо. Лев, ведмідь, павич, вовк. В назві цих тварин є один схожий звук. Назвіть його, який це? Це звук В. А де ж ховається звук В у слові лев? На початку, всередині чи в кінці слова? Давайте це слово промовимо. Лев. Звісно, у слові лев звук В стоїть в кінці слова.
А де сховався звук В у слові ведмідь? Давайте його промовимо. Ведмідь. Який перший звук у слові ведмідь? Звук В. Отже, звук В у слові ведмідь стоїть на початку слова. А де сховався звук В у слові павич? Давайте його промовимо. Павич. Де ми чуємо цей звук? Звісно, він всередині слова. Молодці. А у слові вовк цілих два звука В. Давайте з'ясуємо, де вони знаходяться. Давайте промовимо це слово. Вовк. Один звук ми чуємо на початку слова, а другий посередині. Молодці! А зараз пропоную вам пограти в цікаву гру. Назвіть малюнки разом зі мною. Веселка, виделка, лампа. Приберіть зайву картинку, яка не починається на звук В. Що ж тут зайве, діти? Звісно, це лампа. Корона, ворона, ванна. Яка картинка зайва? Так, це корона. Віяло, мишка, вікно. Яке слово не починається на звук В? Так, мишка, вона зайва. Коза, ваза, велосипед. Що зайве, як ви гадаєте? Звісно, це коза, тому що ваза і велосипед починаються на звук В. Молодці. Вулкан, вулиця, чашка. Що тут зайве? Який предмет? Так, зайва чашка. Молодці, діти. А це, діти, буква В.
Прослухайте про неї віршик. На яблуні яблучок двоє, шепочуться з листям обоє. А дівча милується і не рве, бо вони звисають, наче літера В. На що схожа ж буква літера В, діти, погляньте? На два яблучка, які звисають. А на що вона ще схожа, погляньте? І на окуляри, і на парус, на крила метелика, так? Молодці. А зараз, коли ви знаєте букву В, пропоную вам виконати ще одне завдання. Складіть речення за малюнками. Кішка в будинку. У вас так вийшло, любі мої? Наступний малюнок. Яблуко в пакеті. Олівець в пеналі. Молодці. Мишка в нірці. Діти, а ви запам'ятали, скільки слів було в наших реченнях? Так, їх було три. Молодці, розумнички. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!